Не може наша сонячна енергія вгомонитися. Вийшло десь сонечко. Трошки, хоча вже діло йде до вечора. 18 година. І стрілочка далі пішла і пішла. Мабуть, треба вимикати. <laughs> Тиск. Ну, ще два немає. Тиск все нормально, бачок підібраний добре. А температурки вже ми нагнали, я думаю, що вистачить нам. Вже аж підлога від <laughs> тепло, тут вже все тепле. І в приміщенні теплота від його, і рушничок такий. А, все гарячуще. Все гарячуще. Якось так. От там сонце казали, не може нагріти. Тут ще якось по-різному, ну, 98 вже. Майже 100, 99. Всередині там точно 100 є. І, до речі, коли тен внутрішній, нічого не шипить, не кипить, прекрасненько працює.